Це було нашою мрією – історія про допомогу тваринам, які живуть під постійними обстрілами. На лінії фронту колишні домашні улюбленці опиняються у дуже складних умовах, де їм доводиться щодня боротися за виживання. Ми вирішили змінити цю ситуацію, розпочавши втілення проєкту «Годівнички для безпритульних тварин». Наша команда придбала всі необхідні матеріали та змайструвала 33 годівнички, які потім ми привезли на південь України. В Херсоні навіть у той час, коли в повітрі лунали вибухи артилерії, наші волонтери продовжували встановлювати годівнички на вулицях, в місцях, де налякані тварини лишаються під час боїв. Тільки уявіть, як тварини зараз живуть в таких умовах. Нарешті в Херсоні з'явилися годівнички. Тепер за ними доглядають місцеві волонтери, яким ми лишили корм для наповнення годівничок. На жаль, кількість бездомних тварин в Херсоні та області є дуже великою, та, звісно, корму на всіх не вистачає. Ми закликаємо усіх оточуючих допомогти в цій добрій справі. Кожен може зробити свій внесок, надіславши нам корм для безпритульних тварин. Також будемо вдячні за поширення цього відео.